Друзі, вітаємо вас на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Який найбільший острів у світі? Правильна відповідь – Гренландія. Гренландія є найбільшим островом у світі з площею понад два мільйони квадратних кілометрів. Яка мова є офіційною мовою Бразилії? Правильна відповідь – португальська. Офіційною мовою Бразилії є португальська, на відміну від решти Південної Америки, де переважає іспанська. Хто винайшов світлофор? Правильна відповідь – Гарет Морган. Гарет Морган винайшов сучасний світлофор, який включав червоне, жовте та зелене світло. Яка країна виробляє найбільше кави у світі? Правильна відповідь – Бразилія. Бразилія є найбільшим виробником кави у світі, постачаючи приблизно третину світового обсягу. Яка столиця Іспанії? І правильна відповідь – Мадрид. Мадрид є столицею Іспанії і її найбільшим містом. Яке є найглибше озеро у світі? Правильна відповідь – Байкал. Озеро Байкал є найглибшим озером у світі з максимальною глибиною близько тисяча шістсот сорок два метри. Яка хімічна формула води? Правильна відповідь – H два O. Хімічна формула води H два O, що означає дві молекули водню та одна молекула кисню. Який найпоширеніший елемент у Всесвіті?
Правильна відповідь – водень. Водень є найпоширенішим елементом у Всесвіті, складаючи близько сімдесят п'ять відсотків його маси. Яка країна першою запустила супутник на орбіту? Правильна відповідь – Ес Ер Ес Ер. Ес Ер Ес Ер першою країною запустила супутник на орбіту. Це був супутник один у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Яка тварина є символом Австралії? Правильна відповідь – кенгуру. Кенгуру є символом Австралії, його зображено навіть на гербі країни. Який рік вважається початком Другої світової війни? тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Друга світова війна почалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з вторгнення Німеччини в Польщу. Яка валюта використовується в Японії? І правильна відповідь – єна. Єна є офіційною валютою Японії. Яка найбільша пустеля у світі? Правильна відповідь – Антарктична пустеля. Антарктична пустеля є найбільшою пустелею у світі, оскільки охоплює майже весь континент Антарктиди. Хто написав Гаррі Поттера? Правильна відповідь – Джоан Роулінг. Джоан Роулінг є автором серії книг про Гаррі Поттера, які стали одними з найпопулярніших у світі. Яка тварина може спати стоячи? Кінь. Коні можуть спати стоячи завдяки спеціальній будові їхніх ніг, що дозволяє їм блокувати суглоби. Який м'яз є найсильнішим у людському тілі?
Правильна відповідь – язик. Язик вважається найсильнішим м'язом у людському тілі відносно своєї ваги. Який хімічний елемент є символом аурум? Правильна відповідь – золото. Хімічний символ аурум означає золото, елемент з атомним номером сімдесят дев'ять. Який метал найпоширеніший у земній корі? Правильна відповідь – алюміній. Алюміній є найпоширенішим металом у земній корі, складаючи близько вісім відсотків. Яке найбільше число в натуральному ряді? Правильна відповідь – нескінченність. Натуральний ряд чисел є нескінченним, отже найбільшого числа не існує. Яке місто є найбільшим за населенням у світі? Правильна відповідь – Токіо. Токіо є найбільшим містом за населенням у світі, з населенням понад тридцять сім мільйонів людей в агломерації. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось в наступних відео.